Я піхотинець Збройних сил України!
Я піхотинець Збройних сил України!
Війська героїв і переможців!
Війська героїв і переможців!
Я захисник України!
Я захисник України!
Я піхотинець!
Я піхотинець!
На мені тримається оборона і базується наступ!
На мені тримається оборона і базується наступ!
Моя сила у моїй підготовці!
Моя сила у моїй підготовці!
У моєму характері!
У моєму характері!
У моїй зброї!
У моїй зброї!
Мене надихають герої!
Мене надихають герої!
Дух наших звитяг!
Дух наших звитяг!
Слава наших перемог!
Слава наших перемог!
Не відступлюсь від мети!
Не відступлюсь від мети!
Не відступлюсь на шляху до перемоги!
Не відступлюсь на шляху до перемоги!
За Україну!
За Україну!
За нашу перемогу!
За нашу перемогу!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!